Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні я буду вам показувати перший настрільний бій на Contriver. Ще жодного бою настрільного, хоча б в 10к, я ще не бачив. Так і що перший дуплетик готується на отримуй гриль 15 відразу. Дуплетиком ми йому прописали на 901 одиницю. Це, до речі, були голдові підкаліберні снаряди. 451 снаряд має середньої шкоди за постріл та 328 мм пробиває броні. Трішечки не вистачає бронепробиття цьому танку. Це танк 11 рівня, важкий, нерухливий. Ну, ви розумієте, так, і 328 мм пробиває броні. Так ще й підкалібр, який втрачає бронепробиття сильно на відстані. До скількох, а ну зараз я подивлюся точніше, до 306. Ну, не так аж дуже сильно і багато. Я думав, що навіть нижче, понижче буде 300. Ну і що, ББшки також середні є у нас тут, аж 30 штук возить, 270 мм пробиває броні. Така сама середня шкода, як і в підкалібра. І 10 фугасів, 550 середньої та 57 мм пробиває броні. Ну, фугасики такі собі, ой-ой-ой-ой. Це, по-моєму, вже третє пробиття було залпом, чи навіть четверте. Кожного разу ми даємо по 900 з лишнім хітпонтів, забираємо, точніше, з команди противника, з ворожих танків, що просто не може не тішити. Так, і ой-ой-ой, і добрали ще ВЗшку, боже, як чудово, подивіться, 4300. Можна сказати, що на халяву ми здобули оцю домашку з команди противника. Ну, на халяву, ну подивіться, скільки. Нам хтось дав одне пробиття на самому початку бою, і все, 4300 домашки, це просто чудово. Ну і вже бачать Contriver з ніком, до речі, такий цікавий нікнейм. Іулікус. Мені здається, можливо, правильно прочитав, але неправильно вимовив, як завжди. Ну і тут уже з цього напрямку противники просто починають давити. На чолі з ворожим Ташенрате та Contriver. Contriver вже отримував багато пробиттів. Мається на увазі ворожий. Ну і зараз так, ми зараз пропихаємося сюди далі. Черговий залп вже готовий у нас. І що виїжджаємо? НЛДшка і два снарядика заходить. Насправді я вам відкрию очі на цю ситуацію. Є у мене не цей танк, а Кіноупенер 10 рівня, не знаю за 11-ку. На 10 рівні насправді оці залпи так не залітають. Не знаю, от я, можливо, хтось в когось є цей танк. Мені здається просто, що це такий бій підкручений. Перший бій за 10 тисяч на стрілу. От скільки появився оцей танк, тобто мається на увазі оця обнова 2.0, ну, трішечки не дотягує цей танк як мінімум, бо тому що на Т-803, скільки топових настрілів, на Т-57 Heavy оцього, що Команди противника на всіх танках є, тільки не на оцьому Contriver. Щось мені здається тут нечисто. Так, ви пишіть в коментарях обов'язково ваші думки з цього приводу. Ну а тим часом рахунок 4-4. У нас знову залп, не знаю, як на мене, зараз я б не використовував залп в цій ситуації. Бо тому що просто зараз у нас перезаряджання гармати зробилося понад 16 секунд. Ну, а одну пульку даємо, і хтось з союзники добиває. Отак роблять статисти, ви розумієте, до чого я веду. Так само, як і Т-57 Heavy. Так, ну скільки? 287 хітпонтів. Трішечки не додивився, що хтось дав перед тим пробиття, мені здається, наш союзний об'єкт 140. Отам на горі знаходиться. Ну і тим часом у нас уже 7700 настрілу в кишені, 7-4 рахунок. Ми виграємо по хітпойнтам на команду аж на 6000, це дуже, дуже сильно. Ну, як в цій ситуації має зараз перевертати бій на свою користь команда противника, я не знаю. І, до речі, я навіть і не помітив, коли просто відкис <laughs> наш артилерист Т-92. Ви бачите, його вже немає в живих давно. Так, я ж тепер помітив, хоча я і передивляюся оцей бій вже другий раз, але, ну от, каюся, так, вибачаюся за це. Ворожий артилерист, так, він ще й дає за себе знати. Він далеко від нас влучив, але 16 хітпонтів разом з оцим набридливим станом він нам дає. Так. Ну що, зараз зводимося, ну тут принаймні десь з оцієї сторони пулька ворожий Леопард 120 11 рівня, але не цього разу. Ви бачили, там розірвався снарядик. 9-6 рахунок, так, Т-100ЛТ, можливо, зараз тут отут виїде. Ні, все ж таки повернув назад, бо тому що тут повна домінація наших союзників. Просто продавили оцей фланг. Леопард 120 також вже втікає, у нас черговий дуплет завантажений. Їдемо, я так розумію, на імбатабла. Так, але тут М48 Паттон дає за себе знати. У нас пошкоджена башта, повільно вона обертається, але обертається. Не знаю, чому він її не відремонтував, хоча у нас ремкомплект зараз відкадешений. Ми могли спокійно відремонтувати. Ну і за цього ми даємо тільки одне пробиття по Т-100ЛТ. Так, 10-7 рахунок. М48 Паттон, я так розумію, що він швидше за все фуловий. Ну, майже фуловий, принаймні так показує мод. 9К в кишені. Так, ну що робити? Вирішую не їхати до імбатабла, чи їхати, не їхати. Бачите, от крутиться ліворуч, праворуч, ми залишаємося шотні, 391 хітпойнт. Це може вилетіти в М48 Паттон з легкістю. Можливо, якийсь Леопард 120, якого вже забрав наш Таженрате. Боже, як все швидко відбувається в бою. Так, залп і просто от в силует зараз дав постріл дуплетом. Оцей Contriver, перепрошую, наш союзний. Ну і бачить, що тут уже дуплетом нічого з того не буде. Ну і вже вимкнув оцей дуплет, буде давати по одній пульці. Так, ну що, йди сюди. Так, отримав 441 хітпойнт М48 Паттон. І відразу чергове перезаряджання, але тут уже дуплет готується. Так, на перекатці забрали ми М48 Паттон. Чудово, вже понад 10к, залишається тільки Т-100ЛТ. Де він знаходиться? Дивіться, він ще й хотів по нам пробиття дати. До речі, він нас мав і пробити, тому що ми підкрутили так бортик. Не знаю, можливо, трішечки невчасно він зробив постріл. Так, ви розумієте, там підкрутив туди-сюди бортик і вже не пробив. Так, ну що, ну тут уже декілька хітпонтів лишилося ворожого Т-100ЛТ. Але цікаво, чи він забере наш contriver, чи хтось з команди противників. Ні, бачимо, що Т-100ЛТ не підставляється. Так, і це був наш союзний ВЗ-55. Ну, тут уже не густо по епічних медалях. Але майстер заробляє Іулікус. Не знаю, правильно, неправильно, так пишіть в коментарях. Основний калібр тільки по епічних медалях, і це рекордний настріл. Ну, відколи цей танк появився в грі. Більшої шкоди я на цьому танку не бачив. Можливо, хтось настріляв, тільки просто я не бачив. 10 400 завданої шкоди по команді противника, 5 танків знищено, та 1604 чисто досвіду було здобуто. І з преміум аккаунтом пішов мінус майже на 60к. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!